Триває 1007-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1480 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 26 листопада окупаційні війська Росії втратили 733 тисячі 830 військових, 9 тисяч 435 танків, 19 тисяч 256 бойових броньованих машин, 20 тисяч 806 артилерійських систем, 1254 реактивні системи вогню, 1004 засоби ППО, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 19 тисяч 552 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 2765 крилатих ракет, 28 кораблів, 30 тисяч 42 одиниці автомобільної техніки та 3683 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.